Всім привіт! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. І сьогодні я для вас готуватиму ось такі курячі крильця у пікантному соусі. Приємного всім перегляду!
Спершу я замариную крила. Для цього я беру трішки солі, перцю меленого, олії рафінованої і добре все вимішую. Накриваємо кришкою і відкладаємо в сторону на 30 хвилин, щоб воно добре промаринувалося. Форму для запікання крил я змащую олією. Крила уже добре промаринувалися, я викладаю їх у форму. І відправляємо в духовку на 30-40 хвилин при температурі 180-200 градусів, в залежності від того, як пече ваша духовка. Крила з одного боку у нас вже трішки отак підпеклися. Зараз ми будемо їх перевертати на інший бік. І ще поставимо в духовку на 10-15 хвилинок. Відправляємо в духовку ще на 10-15 хвилин. Тим часом приготуємо соус. Я даю сковорідку розігріти вершкове масло. Вичавлюю 3-4 зубчики часника. У мене часник невеликий, тому 4 зубчики. Підсмажую його до золотистості. Чесник вже робиться золотенький, такий підсмажений. Зараз будемо додавати кетчуп томатний. Діжонську гірчицю, соєвий соус, перемішуємо. Ізюминкою цього соусу буде мед.
І приправа на ваш смак, яку ви любите, у мене приправа до курячого м'яса. І це все доводимо до кипіння, але не кипятимо. Тільки коли починаються перші такі бульбашечки, виключаємо. У соусу з'явились перші бульбашки, ми його виключаємо. Крильця спеклися, зараз будемо їх викладати у глибоку миску і поливати соусом. Перемішуємо, накриваємо кришкою, даємо постояти 2-3 хвилинки, щоб вони постояли в цьому соусі, промаринувалися, пройшлися соусом і можна буде смакувати. Ось такі курячі крильця я сьогодні приготувала. Надзвичайно смачні, а аромат який у них просто чудовий. Якщо вам сподобалося відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей, всього найкращого, па-па!